Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео. Сьогодні Іспанія не сонячна. Сьогодні ми записуємо з вами огляд цін в магазині PEPCO. Я хочу нагадати для нових <laughs> глядачів, що в мене є основний канал, на якому більше десяти тисяч підписників. У нас там є спільнота, де ми спілкуємось, українців багато, тепла, щира атмосфера. Тож запрошую вас також і на основний канал. В описі я додам посилання на цей канал. А на цьому я вирішила робити огляд цін. І сьогодні магазин PEPCO. Як бачите, така погода, що не дуже льотна, так як скоро Різдво, можливо, там щось цікавеньке продається, яскраве, гарне, новорічне, різдвяне. Тому запрошую вас до перегляду цього відео. Не забувайте залишати вподобайки, коментарі і обов'язково підписуватись, а коментарі залишати для того, щоб просувати цей канал. Канал новий, він старий, створений давно, але м- я почала його вести тільки зараз. І це буде друге відео. Перше, ви можете побачити, ми були на ринку в Аліканте, на ринку Теулада. Великий ринок овочевий, тож можете також зайти, подивитися, переглянути і це відео. Всіх вітаю в новому відео, бажаю гарного настрою, чудового дня, сонячного. В магазині знімати, може, це буде якась фатальна помилка, бо тут є музика. PEPCO – це магазин з товарами, побутовими товарами, з іграшками, з одягом.
Деякі товари ми з вами роздивимось поближче, а зараз хочу вам розповісти таку історію, що коли ми приїхали в Іспанію, ми взяли з собою тільки один рюкзак, в якому були наші речі та документи. У нас не було ні виделки, ні тарілки, ні сковорідки, нічого такого. Тобто все довелося купувати з нуля, наживати з нуля. Тому ми почали для себе шукати якісь магазини, де б можна було це придбати по приємним цінам, по низьким цінам, і знайшли декілька. Це PEPCO, китайські магазини, і зараз я вже відкрила для себе магазин Юск, в який ми, до речі, можливо, сходимо з вами на днях. На жаль, чи на щастя, Іспанія нас тут покидала, тому ми переїжджали декілька разів, і в процесі переїзду ми втрачали деякі речі, сковорідки, посуд, щось билося, щось десь залишилося, навіть не знаємо де. Тому час від часу ми заходимо в такі магазини і купуємо все ж таки новий посуд і нові кухонні речі. Зручно, що всі полички поділені по категоріям: це ванна кімната, кухня, спальня, вітальня і таке інше. Пледи від семи євро стартують і вище, є різної якості, різних розмірів. Можна обрати для себе те, що вам більше подобається, більше підходить. Є простирадла м'якенькі. Також я колись шукала тюль, не тюль, не тюль, не тюль, а штори. І ось тут я їх знайшла. Є постільна білизна.
По п'ятнадцять євро, до речі, нам також треба купити, вже, вже поміняти, тому що в нас ще та залишилася, коли нам давали в допомозі, щось люди просто віддавали своє. Треба вже купувати нову, тому ось тут непоганий вибір по п'ятнадцять євро. Купа декоративних подушок можна знайти. Стартують вони від семи євро та вище. На відео ви можете побачити, ось ця сім євро коштує, деякі з них десять. Також є наволочки. <laughs> Я іноді перекладаю все ж таки в перекладачі деякі слова, але вони так і звучать. Напишіть, якщо ви знаєте якесь, якусь іншу назву, не наволочка. Вони тут по три євро. М'якенькі, такі як мікровільвет чи велюр, чи щось таке. Дуже м'якенька і дуже приємна. А що ще, а що ще можна купити тут? Тюль обрати для себе. Написано, що від дванадцяти євро, я знайшла там за п'ять, але дуже простеньку. Інші, от ви бачите, п'ятнадцять євро, різні розміри, різні візеруночки. Обираєте, якщо ви хочете якихось змін, або тимчасових, або постійних, в принципі, можна тут підібрати. Якість мені не сподобалась, але якщо ви приїхали в Іспанію не з купою грошей, не з мішком грошей, то, в принципі, ціни приємні.
Мені сподобалась ось ця квіточка в вазоні по дев'ять євро. Прям гарненько. Можна взяти, подивитись. Дуже багато штучних квітів. Іспанці взагалі полюбляють ці всі штучні квіти, а мені як наче десь на цвинтарі. <laughs> Є різдвяна зірка шість євро. Штучна. Орхідейки. Ну і таких купа квіточок різних. А орхідейка, ой, різдвяна зірка шість євро, орхідея дев'ять, дев'ять євро. Штори по сімнадцять євро і такі дуже щільні, як велюр. Я колись шукала нам, щоб відділити зону, де Аліса, але наче я купила дешевше, ніж сімнадцять євро в китайському магазині. Такі речі ми в китайських магазинах купуємо. Зараз хочу показати вам ще посуд. Тут непоганий та не дуже дорого. Оці по двадцять три євро штори, вони з стразами. Дорого багато.
Тож на багатьох товарах в цьому магазині ви можете побачити знижку. Ось це коштує сімдесят центів. Я не зрозуміла, для чого це. Може для дуже маленького букетика квітів, або можна одну квіточку зовсім поставити. Це, напевно, якийсь вазон, але я не дуже розумію, коли немає дірочок знизу і застоюється там вода. І є вази. От вазу колись я шукала тут від євро п'ятдесят, ну там маленька, а ось ці по три євро мені сподобались. І така приємна ціна.
Непогані такі світильнички є. Це ці по шість євро, ці дев'ять, вони більші. Різні кольори. Це сірий, не знаю, камера передає темно-сірий, а також є оливковий колір. І ці такі є на, як прищепка, п'ять євро.
І є ще великі. Ага, великі по чотирнадцять євро. Ще отут є акрилові фарби, сет такий з дванадцяти акрилових фарб, один paint palette, палет, палетка та чотири пензлики.
Comienza aquí, donde cada persona encuentra su propia magia. Para algunos es adornar el árbol, para otros buscar el regalo perfecto para sus seres queridos, y para otros muchos es simplemente encontrar un
Що з холстами? Я оце думаю, треба також тут, напевно, буде спробувати купити хоча б раз, щоб якість перевірити. два євро коштує холст тридцять на сорок. Він такий не плаский. <laughs> Мені підказали слово. Плоский, плаский. Не пласкі. Хто приїхав в Іспанію без нічого і не знаєте, де купити тарілки, от мені подобається така вісімдесят центів тарілочка. Ні, це дев'яносто. Брехня, це, напевно, оці по вісімдесят. Але вже десь надбита, треба обирати, вибирати. Ні, ця шістдесят п'ять. Що ж таке тут сьогодні? <laughs> Може, це ця? Це така тарілка досить важка. два п'ятдесят. Замахаєшся її носити, мити. Так, такі гарненькі тарілочки по три. По три євро. Це щось, напевно, суп насипати. Євро п'ятдесят. Є різні кольори. О, такі класні. Зелені. Мені подобається зелений колір. Ці чотири п'ятдесят. Це велика досить тарілка для піци якоїсь, напевно. <laughs> Ці полички це для ванної кімнати все. два євро дзеркало, не написано. Так, два п'ятдесят, це від двох євро. два п'ятдесят коштує, є багато рушничків. Маленькі, отакі, тридцять на п'ятдесят, євро п'ятдесят коштують. Е, оці не знаю якого розміру. Ці сімдесят на метр тридцять, чотири п'ятдесят на ощуп. <laughs> Не знаю, чи впитують вони гарно, але на, по відчуттям нормальні. Це тридцять на п'ятдесят євро. Різні кольори, є маленькі, є великі. Тепер модні чашки з блюдечками. Золоті, безцінні. Бо ми вже зрозуміли, що те, що написано, не факт, що таке є. чотири євро. Напевно, блюдечко і чашечка.
Виглядають гарно, це так, щоб за скло поставити і до свята стояли. Серветки на стіл по три євро тридцять п'ять, розмір тридцять п'ять на метр вісімдесят. Складно знімати, коли є музика, це треба буде озвучувати потім ці відео. В чоловічому відділі по п'ять євро футболки, десять євро бачу ось така сорочка. Ну, я взагалі полюбляю сорочки, ви можете на основному каналі мене побачити. Більшість часу я в сорочках ходжу. Також по п'ять євро. Наче непогано, непогана якість. По сім євро. Надо? <laughs> Окуляри надо, а тут тапки треба. Е, сім євро коштує, ну це можливо, якщо на подарунок, але я не знаю, так, щоб ходили люди в квартирі в таких тапках. Ану, напишіть, хто полюбляє <laughs> такої моделі.
Я тут поки редагую, я думаю, можливо, мені поки що немає різниці, чи є музика в кадрі, чи немає, тому що поки немає монетизації цього каналу, то не буде і авторського права, наче ж тільки на монетизацію розповсюджується це авторське право. Тому, можливо, треба залишати поки що, а якщо буде потім будуть якісь претензії, то я повидаляю ці відео або просто приховаю від, ну, загального доступу, загального перегляду. Тут я показую дитячі речі, це на хлопчиків, так як в мене дівчинка, я зазвичай дівчачі речі переглядаю і показую ціни, але хотілося б показати, що є також і футболки, і кофтинки, і таке інше. Тут побачила, що на знижці зараз є ось така куртка, досить непогана, тепленька. Також є куртка ось такої моделі, вона коштує п'ятнадцять євро. Взагалі помітила, що мало верхнього одягу в цьому магазині. І я от думаю, діти дуже швидко ростуть. У нас є такі речі у Аліси, які куплені були в брендових магазинах, типу ейч енд ем, там Zara, Bershka і таке інше. Але вона їх майже не носила і вона вже з них виросла. Я не бачу сенсу купувати дорогі речі дітям, бо вони дуже швидко ростуть, або щось псується дуже швидко, вони падають десь. Мало того, що вони падають, може воно порватися або забруднитися, вимазатися, тому що тут в Іспанії дітям дозволено сидіти на підлозі, на асфальті. Якщо зі школи я забираю Алісу, зараз вона вже старша, тому вона чистіше виглядає. Але коли вона була менша, десь в другому, третьому і четвертому класі, я коли її забирала зі школи, то можна було одразу нести її в пральну машинку і разом з речами прати.
Взагалі на маленьких діточок зараз знижка сет з трьох речей п'ять євро. Супер! Ми вже й забули, які вони були маленькі. Але цікаво, чи дорого їх тут вдягати. По шість євро. Ось такий чоловічок <laughs> українською мовою. Ось прикольно, сім євро, але на якусь дуже худу і довгу дитину. дев'яносто два сантиметри.
Mamá. Tres días.
Ну, дуже худа. Є ось такий набір, це комбінезон та куртка. Так, сет. І коштує зараз знижка чотирнадцять євро на дев'яносто вісім, двадцять чотири тридцять шість місяців, дев'яносто вісім сантиметрів. Напевно, це максимальний розмір. Ну, прикольно, але дуже яскраво. Ну, для Іспанії згодиться. Я шукаю для Аліси шкарпетки. У неї тут буде в школі день, коли треба прийти в новорічних шкарпетках. По три євро дві пари. Розмір тридцять п'ять тридцять вісім, та ні, нам треба сорок. Є ось такі, але вони короткі. У нас дуже багато коротких шкарпеток, треба довші. Ці по два п'ятдесят, тут, скільки тут чотири пари. А є ось такі м'якенькі, волохаті, три євро, три пари. Білі, рожеві, сірі. Дуже приємні на дотик, три євро коштують. Ну, немає таких якихось новорічних, щоб довгі. Ці по чотири євро. Для дівчат сукні показую по одинадцять євро. Не по одинадцять, одинадцять євро ось така. Без зав'язок, без нічого. Розмір М. І дев'ять євро ось така. Але це рукав три, як він називається? Три четверті, чи як, дев'ять євро. Кофти, а й суконь, напевно, і все. Чи ось таке щось є. п'ятнадцять євро. Більше на довгу кофту схоже. Але гарно, все блищить. Є зелена і чорна. Так, кофти ось такі по сім євро. Світерочки ось ці по п'ятнадцять євро. Є два кольори. Молочний та сірий. Ну, це така сама. п'ятнадцять євро. Футболка сім євро. Зі стразами. Так, ось така. Гарненька, симпатична. Подобається вам такі чи ні?
Обов'язково коментуйте, п'ятнадцять євро також коштує, а я хотіла глянути на ось цю куртку, побачила, що висить тридцять євро. Великий розмір, тільки це який сорок, сорок чотири чи сорок... Ай, який це розмір? Я розумію, L, X L, оце так. <laughs> Така пухкенька, м'якенька. тридцять євро. Тут якісь шкіряні речі, шкіряні штани, мадре мія. О, вау! одинадцять євро. І жилетка. Жилетка ось така, звичайна. Непогана, до речі, також вона не тонесенька. Е, ціна її безцінна, немає. Не бачу. А ось дванадцять євро. дванадцять євро. Жилетка є також молочного кольору та чорного. І отакий светрик коштує п'ятнадцять євро. Я думала, що тут буде щось таке різдвяне, новорічне, гарне. Ну, не скажу, що щось таке прям цікаве було. Іграшки, не знаю, наче ще з дев'яностих. два п'ятдесят, і тут їх скільки? Тут їх три штучки. А це що таке? А чого так дорого? <laughs> За три штучки. Що з ними не так? Ось такі. Краще йти в китайський магазин, там можна знайти, боже, стільки різних і е, дешевше. чотири євро. Ну, дешевше, добре, не дешевше, а набагато гарніше. Тут по євро вісімдесят, тут багатецько, але вони виглядають, ну, м'яко кажучи, не дуже. Не сподобалось мені в цьому році в магазині PEPCO саме, що стосується різдвяної теми. Ось за чотири сімдесят. Ну, дивіться, воно так виглядає. Можливо, це так зроблено спеціально під старину. два п'ятдесят ось такі, по євро тридцять. Ну, нічого такого. Ось такі іграшки поштучно. Євро тридцять. Санта-Клаус. Євро коштує дві таких чашки. Піца євро. Не знаю, чого саме піца і чого її треба вішати на ялинку. Новорічні пледи по десять євро. Розмір метр тридцять на метр сімдесят. Кольори, напевно, тільки ось такий сірий з оленями. І ось цей. А, ще зелений є. Зелений
Зараз знижка на нього. Ну, а, він якийсь, він якийсь незрозумілий, не такий, як ті, як оці. Ці всередині, бачите, такі м'якенькі. дев'ять євро зараз коштує, метр п'ятдесят на два метри. Це просто, напевно, щоб застелити ліжко. Щось типу того. Ще є ось такий набір з такою цукерочкою. Розмір метр тридцять на метр сімдесят. Ну і сама ось ця цукерочка. Ой, розв'язалася, блін, треба тікати. Треба тікати. А, ще й подушка, дивіться, яка порвана. Зрозуміло. Піжами по вісім євро. Ну, краще сходити в Примарк і купити там, там більше вибір, багато різних кольорів. А, це, в принципі, Аліси розмір. Метр п'ятдесят вісім, метр шістдесят чотири, тринадцять-чотирнадцять років. Піжама п'ять євро. Ну, піжама, платячко таке. Я думаю, можна в ньому по квартирі ходити та спати. Є штанці по п'ять євро. Та й, в принципі, все. Люди добрі. Нічого такого цікавого більше тут немає. По п'ять п'ятдесят. Кімнатні капці. Халатик п'ятнадцять євро. Піжамка чотирнадцять.
Друзі, отакий сьогодні був огляд цін. Сьогодні погода нельотна. Немає куди піти, що показати. Немає яскравої картинки. Я ходжу. Ай, я ходжу по калюжам, я не знаю, видно там позаду мене чи ні, просто все тече. У мене мокрі ноги, і я відчуваю, що я відчуваю, що знову захворію, не дай Боже, не дай Боже. Сьогодні був такий огляд в магазині PEPCO. Мені подобається цей магазин. І зазвичай там багато чого цікавого можна знайти. Ну, найчастіше ми купуємо там шкарпетки та е, е, ніжнє бельо, нижню спідню білизну. Бувають на знижках футболки, кофтинки якісь. Е, таке купуємо. А також я купувала там тарілки, тому що по вісімдесят, по дев'яносто, ну до євро, до п'ятдесяти гривень можна купити там тарілки. А так як ми сюди приїхали, в нас взагалі нічого не було, то ми потрішки-потрішки зараз все ж таки купуємо ще, бо щось розбилось, щось загубилося, бо ми переїжджали дуже багато разів. В таких магазинах можна купити недорого. Ще мені подобається магазин Юск. Я хочу до нього дійти і також познімати там ціни. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте про вподобайки, коментарі. Всім гарного дня, <laughs> чудового настрою і до зустрічі у нових відео.